Сьогодні 10.03.24 року. Вітаю дорогих українців, козаків і козачок, хто знайшов час заглянути і підписатися на мій канал. Сьогодні ми починаємо розгляд важливої теми про віру і про віру України для землі України. Щоб ніколи, більше ніколи, рідний край, ти не був у неволі, щоб назавжди у щасті ти жив. Ну а буде гарно жити рідна країна, то і ми, любі її діти українці, будемо гарно жити. Отже, почнемо нашу подорож. Як ви зрозуміли, ми знаходимося ще в одному з святих місць Києва і всієї України. З одного боку від мене красуня, знак символ України, Батькивщина Мати. Будь ласка. З іншого боку від мене краса, гордість, сила православної віри, славетна Києва, Печерська лавра. Будь ласка. Нагадаю, що ми тут збираємо золоті яйця України і вчимося їх помічати, знаходити, збирати, примножувати, а головне – перестати їх даремно розмітувати. І допоможе нам в цьому, як завжди, казка, але перед казкою потрібно розповісти дещо. Подивимось знов на знак символ Батькивщина Мати. Уявімо її без щита і меча, кого вона вам стала нагадувати. Ще одна підказка. Якщо ми проведемо біля Батьківщини Мати від зорі до зорі, то ми побачимо такі чотири картини. Ввечері ми побачимо, що мати вдягнена в блакитну синю сукню. Потім, коли настане ніч, ми побачимо величну мати на фоні зоряного неба. Місяць під косою блищить, над головою зіронька горить. Коли настане світанок, шановна мати буде одягнена в синьо-блакитну сукню. А коли настане сонячний день, велика мати буде в сонячній срібній сукні, а вокруг неї батько сонце створить жовто-сліпуче сяйво. І коли ми зберемо докупи ці чотири пазла, у вас, як і у мене, маю надію, виникне спільна думка. Це ж Божа мати Оранта Софії Київській. Це я про те, Як працює ген, який є в кожного українця, навіть коли йому, українцю, про це невідомо. А тепер, маю надію, ви готові слухати казку. Земля України створила багато народних пісень. Є серед них пісня про золоту ладу. Я коли вперше почув цю пісню, я подумав, якщо Лада – це жіноче ім'я, то чому не гарна Лада, не мила Лада, прудка, чорнобрива? А якщо все-таки золота, то хто та Лада? Так от, наші пращури знали, хто та Лада. А ми маємо поки тільки пісню. А легенда каже, що була взаємна велика любов між родом українців і Ладою, яка була богинею ладу в Україні. Із пошани до ладу, який був в давні часи в Україні, а ми бачимо, що і зараз українці не бідні люди, а тоді при ладі були ще заможніші, вони, українці, наші пращури, склалися і зробили з чистого золота статую золоту ладу на весь той так званий золотий час. І саме цікаве, що з легенди виходить, що вирішили поставити ту статую золотої ладі на кращому місці, на схилах Дніпра. Увага! Барабан на дріб, вітаю! Перед нами ось в мене в кадрі, після стількох років забуття, ти вернулася до нас, Лада золота. Ура, ура! Вночі по схилах знов блукає Лада золота. Але ми відволіклися, а казка продовжується. Як каже легенда, пращури знали, що все в світі має початок і має кінець. І добре, і недобре. І от коли золоті часи почали закінчуватися, наші пращури вирішили розібрати золоту ладу і сховати в далекому надійному місці до наступного золотого часу. Але золотий постамент був настільки тяжкий, що тягнути його далеко не було вже ні сил, ні часу. І тоді вирішили наші пращури сховати його близенько, неподалік того місця, де була статуя в золотій ладі. І тому ми наступного разу поговоримо про Києво-Печерську лавру і про її тайну. Дякую за увагу. Кому було цікаво, пропоную підписатися і поставити лайк, а поки буду закінчувати. До наступної зустрічі.